На що звертати увагу в стосунках? Я сподіваюся, що цей блог багатьом з вас зекономить найцінніше, а це ваш життєвий час. І на цей запис якраз мене надихнули розмови з клієнтами, які витрачають місяці, а інколи цілі роки, очікуючи, що їхня близька людина зміниться. І, е, зрештою, нічого так і не міняється. Ось бувало у вас, наприклад, таке, що ви сто-п'ятсот разів йдете іншому на поступки або жертвуєте своїм часом, інтересами, інколи стримуєте своє незадоволення або не зіпсувати добре ставлення з близькою людиною, а вона у відповідь поводиться, ну, так, як поводиться. Дуже важливо, що це може стосуватися як вашого чоловіка чи дружини, так і ваших друзів, і навіть батьків. Тож як зрозуміти іншого? Чому людина поводиться так, а не інакше? Або як не зачаровуватись і не обманутись в своїх очікуваннях? І як взагалі зрозуміти, на що можна розраховувати в стосунках саме з цією людиною? Вітаю! Мене звати Мар'яна Франко, я психологиня, травматерапевтка та психотерапевтка психологічної студії «Сенс», а ви слухаєте блог психотерапевтки. І, до речі, якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтеся, адже тут дуже багато гарних психологічних відео. Тож, повертаючись до теми, а як розібратися в стосунках і коли варто звертати увагу, що щось іде не так? Я б, як психолог, вам порекомендувала звернути увагу на такі дзвіночки. Перше. Коли ви помічаєте, що починаєте вже самі себе вмовляти, що це все тимчасово, що скоро він зміниться, або вона все зрештою оцінить, або що зараз у нас просто такий складний період, і цей період на диво ніколи не закінчується. Тут я вам порекомендую зразу пам'ятати китайське попередження, останнє, <laughs> що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Другий такий тривожний дзвіночок в стосунках, коли ви зробили вже десять кроків назустріч іншій людині, а вона не зробила жодного. Ну і останнє, але, мабуть, все ж таки це найголовніше і мало би бути в списку першим. Якщо вам не ок в стосунках, це достатня причина, щоб зупинитись і вияснити, що відбувається. Давайте тепер а, поговоримо про всі ці три пункти окремо, і я постараюсь дати приклади. Наприклад, коли ви помічаєте, що починаєте вмовляти себе, що це тимчасово, скоро він, вона, вони зміняться, і у нас зараз просто такий складний період. Дуже важливо зрозуміти, з якою особистістю людини ви зараз маєте справу. І тут найкраще підійде метафоричний, напевно, опис, щоб я вам не розповідала всю теорію і практику психології і психотерапії. І це така метафора дерева. Тобто, уявіть собі, що е, є певна аналогія між особистістю людини і деревом. Так само, як в дерева є певна його порода, так, вид або генетика. І е, в когось буде стовбур міцніший, а в когось, наприклад, більш гнучкий.
І так само в людини є певний потенціал, наче до розвитку тих чи інших сфер, так само як в дерева є потенціал до росту гілок. І ось тут цікаво, бо в когось, так би мовити, певна гілка могла вирости, так само як в певної людини певний план особистості, вимір особистості міг сформуватися, а в когось ні. Метафорично, там, де в людини було ресурсне середовище, в тих вимірах вона і визріла. Скажімо, в сучасному світі більшість батьків і суспільства дбає про інтелектуальний розвиток і стимулює ріст цієї гілки особистості. А в емоційному плані нас часто оточують незрілі люди. Чому так відбувається? Бо цьому просто не надавалося значення і середовище не зважало, що людина, або тоді це була дитина, так, переживає всередині. І часто, навпаки, може придушувати цю сферу. Це так само, якби дерево, скажімо, росло біля якогось паркану, який не дає гілці вирости. Тобто він її стримує і придушує. Вона ж тоді просто не росте. Те ж саме відбувається з дитиною, коли від неї вимагають бути, скажімо, ідеальною, а спонтанні прояви, прояви емоцій, якихось переживань забороняють. В результаті емоційна сфера не розвивається, а єдина можливість отримувати прихильність від значимих дорослих, від батьків, є визнання. В такому разі людина навчається лише досягати, так би мовити, вона вміє вилізти на табуретку і взяти свою увагу, і постійно потребує підтвердження цієї прихильності у вигляді визнання. Тобто постійно вимагає від вас визнання, а подивися, а правда, я молодець, а я те зробив, а я се зробив. І одразу вам скажу, що в випадку, який я описала, швидше за все будуть проблеми в людини з нарцисизмом. Тобто в неї буде розвиватись такий злоякісний нарцисизм, а не здоровий. Як же це виглядає на практиці? А, наприклад, людина в плані побудови стосунків, прийняття чи любові може поводитись рочків так на п'ять. Тобто вона достатньо зріла, щоб обіцяти і створити гарний образ, так, вона знає, як цього досягнути, але недостатньо зріла, щоб робити це кожного дня і працювати над стосунками днями, тижнями, місяцями чи роками. Це наче як дитина вам каже, що ось вона буде космонавтом і полетить в космос, або буде будувати будинки, бо вона буде архітектором. Але сказати це ще насправді не зробити. І класичний приклад, коли нарцистична особистість, наприклад, в вас закохується, він чи вона спершу обіцяє дуже багато і навіть неймовірно поводиться на перших побаченнях. А пам'ятаєте, та, що дитина насправді щиро говорить, що вона стане космонавтом. Але потім, коли стосунки потрібно підтримувати, а вони не можуть це зробити і, наприклад, людина перестає бути до вас уважною.
Бо для цього треба вирости, так, і дорости до того, щоб будувати прихильність, навіть якщо не все йде ідеально. А в нарцистичної особистості ця гілка емпатії, гілка, власне, такої емоційної зрілості, вона не виросла, вона просто не може. Постраждалою стороною є, як правило, самооцінка партнера такої людини. І, наприклад, приходить до мене клієнтка і каже, що може це я якась не така, що він до мене так ставиться, адже колись було. Ну, але було, це були е, перші побачення, цукерково-букетний період, і це той період, коли, наприклад, людина була здатна будувати гарний образ, а потім все закінчилось. Або інший може бути приклад, коли часто дорослі діти таких емоційно незрілих батьків, є така книжка, до речі, жаліються на своїх батьків, і я по розмові чую, що мама поводилась доволі інфантильно, або батько, наприклад, мав схильність до алкозалежності, а дитина виросла з тим, що це з нею може щось не так. Що ж робити? Важливо пам'ятати дві речі. Якщо людина виросла до біологічно дорослого віку, то вона не обов'язково психологічно вже є доросла. Адже в нас є три віки, по суті, за паспортом, біологічний і психологічний. І друге, я вас попрошу пам'ятати, напевно, про цю метафору дерева, бо в інтелектуальному плані, наприклад, вашому партнеру може бути тридцять п'ять років, скажімо, а в плані емоційної зрілості десь так рочків чотири або п'ять. Метафорично, знову ж таки, інтелектуальна гілка в нього виросла і сформувалася, сформувала свою крону, а гілка, яка відповідає за емоції, чомусь не виросла. <laughs> Тоді на одну гілку ви можете розраховувати, ви можете спертися, а на іншу розраховувати не варто. Другий тривожний дзвіночок. Коли ви вже зробили десять кроків назустріч іншому, а він не зробив жодного. Тут дещо простіше, як на мене, все дуже очевидно. На жаль, у мене також є дуже багато прикладів, як з життя, так і серед клієнтських випадків, коли одна людина вкладає в стосунки дуже багато, а інша мало або взагалі нічого. І, як правило, питання тільки в тому, скільки витримає той, хто якраз в них вкладає. Це стосується як і подружжя, так і дружби, так і стосунків в бізнесі. І щоб ви запам'ятали, я розповім для цього вам таку метафору вогнища. Ось подумайте, скільки буде горіти вогнище, якщо кожен по черзі буде туди підкидати дрова. А якщо дрова носитиме тільки хтось один з пари або з партнерів? А якщо туди взагалі ніхто не буде підкидати дрова? Згрубша це все, що вам потрібно знати про партнерство. Тож, якщо ви хочете знати, з ким ви маєте справу, подивіться на це через призму кроків назустріч. Якщо між вами і іншою людиною двадцять кроків, то зробіть своїх десять і далі просто зупиніться.
Ну і третій, останній дзвіночок. Якщо вам не ок в стосунках, це достатня причина, щоб зупинити їх і подивитися, що, власне, відбувається. Часто проблема є якраз в тому, що люди бояться сказати, що їм щось не так, бо вони думають, що може їм щось здалося. Так? Тобто вони не довіряють собі. А чи вони будуть виглядати в очах іншої людини непривабливо, скандалістами чи незадоволеними. А чи зіпсують таке добре ставлення, і що це дрібниці, можна ще трошки потерпіти. Та якщо ми не говоримо, що нам щось не так в дрібницях, подумайте, що буде згодом. Згодом, як правило, проблеми накопичуються і призводять до того, що ти вже просто не можеш терпіти. І тоді спрацьовує класичний невротичний механізм, ти просто вибухаєш. Виникає скандал, розрив доброго контакту, і це начебто підтверджує якраз наші страхи, що краще мовчати, не говорити про незадоволення, бо ти будеш виглядати незадоволеним скандалістом чи істеричкою. І такі розмови про те, що щось не так, тільки псують стосунки. А таке собі передбачення виходить, що самозбувається. Але ж насправді, через що відбувається сварка? Сварка відбувається, бо ми не говоримо на початку, коли проблеми ще не накопичилися, і ми здатні спокійно про них говорити. До речі, про те, як доносити до людини свою потребу в такий собі гарний психологічний, емпатійний спосіб, я постараюсь розповісти вам в наступному блозі. А поки що, щодо третього дзвіночка, як психолог, я наголошу, що в стосунках загалом має бути добре і легко, а не погано і складно. І якщо ви терпите і вам погано в стосунках, то пам'ятайте, що так не має бути. І ви не заслуговуєте на таке ставлення. Навпаки, швидше ви заслуговуєте на теж добре ставлення, яке даєте іншому. А якщо маєте потребу звернутися до психотерапевта, нагадаю, що ми в психологічній студії «Сенс» працюємо як онлайн, так і очно у Львові. До наступної зустрічі, на якій я вам обов'язково розповім про модель емпатійної комунікації, яка допоможе навчитися говорити про ваші потреби, коли вони тільки виникають. З вами була Мар'яна Франко. Не перемикайтесь. Слава Україні!